Перше. Перше на нажаття <laughs> буде, це гідравліка включається. Друге. Вакуумний насос. Стоп вакуума, стоп гідравліки. Регулятор оборотів ротора. Переключатель е, зворотнього ходу ротора. Регулятор вакуума. Так. Е, переключання вибору роботи перекрутчика, непреривний хід і порція. Вибір програми. Скидка лічильника. Ну, то номер програми. Все. От тобі вся любов.
Тут номер програми, тут вага, тут пауза,
Так, вага, пауза між тут ні, кількість, кількість перекрутки.
це нема. І порції.
І, і порції, скільки було порцій зроблено. Все.
Все.